Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, дуже гарна погода, сонячна, мороз. Сьогодні в відео хочу показати вам, скільки важать наші кролики. Поважимо їх, ну тільки маленьких самців, бо мам не будемо чіпати, вони зараз в охоті або ну, вже погуляли, щоб їм там стрес не, не зашкодив. Тому ще зніму так по господарству, що в нас є наші красоти тут, наш кар'єр, от я знімаю з нього. Тут дуже гарно, особливо літом, літом, весною, коли все цвіте, росте травичка і все решту. Тобто залишайтеся з нами. Знімемо, поважимо кроликів і покажемо, скільки вони важать, тих наших маленьких. Зараз принесу строкача самого більшого і глянемо. Друг, боїшся, да? Зараз ми тебе тільки поважимо і назад. Вже вага виключилась. Вага. Так. чотириста десять грам. Ящик важить. Разом з ящиком. Наш красавчик. Сядь посередині якось. О, але я не бачу тепер. п'ятдесят днів, а ти такий легенький. два кілограма навіть не важить. Якщо відняти тисячу вісімсот грам. тисячу вісімсот грам важить. Ну це переболівший кролик. Цього хлопця зважимо. Тільки трошки боїться. Ну, красивий. Так, будемо важитись. Давай тебе в ящичок положимо. Давай. А ну відійди трошки. Ну де достає? Ось тако треба.
Разом з ящиком. Ящик не достає, ні. Разом з ящиком чотири шістсот сімдесят. Тобто чотири двісті ти важиш. п'ять місяців тобі. Так, опа. У нас другий самець. А ну. Давай. Опа. Ще достає десь. Так, разом з ящиком важить чотири дев'ятсот сімдесят. Значить, чотири п'ятсот, коротше, ти. Ти, ти трохи більший. Ну ти старший. От такі от справи. чотири дев'ятсот з ящиком. Найтяжкіший самець чорний. Але він в два рази старший. Тому сірому п'ять місяців, а чорному десять майже. Друзі, під час огляду, коли я дивився на сім'ї сьогодні, відкривав, я помітив, що в цьому вулику всі бджоли знаходяться зверху. Тобто розповзлися і знаходяться на самому верхові. Це свідчить про те, що в них мало корму. На даний момент в мене канді нема, тому я взяв ось таку рамку. Вона повномедна, вона можна побачити, от вона, бачите, скільки в ній меду. Але не закрита, вона якраз їм підійде.
Мед ріденький, він в мене там на зберіганні був от з другого боку. І я зараз цю рамку буду класти зверху. Знімаємо потолочне утеплення і бачимо, що от всі бджоли, ну велика частина бджіл гуляє тут під верхом. А так не повинно бути. І нам зараз треба от зняти оцю штуку, щоб вони нас ще не з'їли, бо вони зараз дуже хороший настрій мають. І оцю рамку нам треба покласти зверху отак. Отак. Але так, щоб ще вони нас не сильно то покусали. Скажімо так. Тому це треба робити не дуже медленно. Отак беремо раз, два, три. І назад закриваємо, щоб... О, все. Тепер бджоли знизу будуть брати собі той медочок. Отой, що тут в рамці. І додатково о, будуть мати підживку таку. Тут ми все закриємо. І зараз назад. Це вони трохи не в настрої. Ну, але що поробиш? Якщо їм не дати цю підживку, то вони можуть взагалі загинути. І тут взагалі от та рамка йому, їм на дві неділі, їм треба буде знов через днів сім-десять, навіть дві неділі забагато. сім-десять днів знову треба буде туди залізти і рамку нову покласти. Тому, якщо маєте бджіл, то завжди залишайте повномедні рамки на зиму. Так, дивимося. Утеплювач забираємо. І дивимось. О, тут те саме. Бачите, вони всі вже тут під, під верхом. А це не є дуже добрий знак. Це знак цього, ну їх тут дуже велика сім'я. Подивіться, як. Гляньте, скільки їх тут багато. Дивіться. Бачите, їх тут дуже багато. І вони зверху всі. Зараз ми зробимо їм так само, як і тим. Якщо вони нас не з'їдять, то ми їм допоможемо. Беремо, пробуємо. Ось це знімаємо.
Беремо рамку, теж з медком. І ось так от. Ну, вони хочуть кусатися. Ну, це таке діло. Це їхня справа. О, ми їх закрили. І вони вже не будуть кусатися. Але над оком мене вкусила. <laughs> Завтра буду гарний. Так. Так. І ось так. То ще добре, що є та плівка. Бо якби було без плівки, то вони взагалі би тут давали такі гастролі, що не можна було б нічого зробити. От вони вже зараз розшевелилися. Ну, над оком вкусила, буде не дуже гарний завтра я. Опа! За брову мене десь вкусила. Ось там, де багато бджіл повилазило. Ось сюди ми поклали їм. І вони не в захваті, зляться, що та сітка там є. А без сітки птахи їх виб'ють всі за зиму. Там кури гуляють. Кури, виходимо. Тю-тю-тю-тю. Ідіть сюди. Ходіть, ходіть. Вже снігу нема, можете погуляти. Ідіть сюди. Нарешті тут тепліше, да?